Привіт, з вами Roman Star, і це моє саме перше відео, яке я в своєму житті знімав на YouTube. І сьогодні я вам покажу комп'ютери без модів. Поїхали, я питався знімати відео, але в мене не вийшло. Я вже кілька разів питався його зняти. Зараз я приземлюся, зараз вам покажу, що у нас є з комп'ютерів. Ось перший комп'ютер. Це нубський комп'ютер, який я хочу. Ось мишка. Ну тут ніхто не побачить цю клавіатуру. Воно схоже на стул. Ну це нубський варіант, не советую його. Но є ще. Ось він, ви бачите на своїх екранах. Ще він супер. Це типа включати, виключати, клавіатура, нажимати, і мишка, і гігантський екран. Я ще хочу розповісти про себе. Я имею кріпера, я їх дуже люблю. От, хочу вам показати. Я хочу вам дивитися. Я не тільки покажу вам комп'ютери, я ще хочу я вам покажу, як приручити лисицю. Це дуже легко. Дивіться самі. От. Там надо їжа, і тут должна бути вишня. Вишня, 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 вишня. Ой, я не поміняв язик. Так. О! Так, вишня. Чому вишневе дерево? Мені нужны ягоди. Окей, я вам покажу, як приручити песика. У песика, звичайного. Дивіться, нам потрібна кістка. Де? О! Десь. Нам нужно заспавнити вовка.
Де вовк? Вовк. Вовк. Вовк, вовк, вовк. Так, я зараз буду шукати його. Ви поки поставте лайки, якщо ви хочете, щоб я побудував ще великий телевізор і ще побудував ціле місто. Давайте кажан. Пчола, це не вовки, це не вовки. Газ — це небезпечно. Вівці. Курку, кстати, можна приручити. Хто не знав, показую. Щоб її приручити, то треба звичайна трава. Я знаю, це виглядає дивно, але це реально. Це реально, я вам говорю. От, насіння пшениці. Ось що ми робимо. Ось я приземлюся. Ми зараз заспавнимо курку. І треба її нагодувати. <gasps> Плоха лисиця, плоха лисиця. Я тебе знищу. Добре, ми зараз спустимося. Нам нужна зброя. Я возьму діамантовий меч. Кнопка пошла. Да. Що вбив? Ну це все. З вами був Roman Star. Усім до побачення. До побачення!